Народ, всім привіт! Я роблю звернення до вас на рахунок свого брата. У мене приблизно десь 2 тижні, може вже третій тиждень вже десь пішов, пропав мій брат. Якщо хтось його бачив, напишіть мені в коментарях, але пишіть правдивий коментар, не прикалуйтесь, бо самі ви знаєте, що є горе, я не знаю, що з ним робиться, де він там є, бо останній раз, як я його бачив, то він мене казав, що він мав їхати в гори. Але чи то дійсно він поїхав туди, чи не дійсно, не знаю, бо скільки разів він як їхав в гори, то він їхав на пару днів, надовго не їхав, там 2-3 дні. А то вже пройшло 2 тижні, вже третій тиждень. Так що напишіть мені, бо я навіть питався в нашій поліції, там до нашої поліції я заявив, то все, його розшукують. Може хтось з вас скорше його побачить, там в будь-якій точці, в будь-якому місці, ну, самі розумієте, залежно звідки ви є, де ви живете, може на своє містечко, там селище побачите його. Зразу пишіть, я буду вам дуже радий і буду дуже вдячний, бо самі розумієте, я переживаю, там і не заспати тяжко, то все. І по-перше, якщо ви не знаєте, хто не знає мого брата, то в мене є на каналі його відео, там де він збирав гриби. І друге моє його відео на моєму каналі, то там, де він з'їв коника стрибунця. Так що ви вже будете бачити, там в мене є змагання на моєму каналі, там де ми змагалися з ходогами, там ходоги їли філе сельодки. І будете вже приблизно знати, як він виглядає, якщо хто його не знає. Бо тако, якщо з мого міста, то його практично всі знають, а якщо десь далі, то не знати, чи його будете не знати чи ні, а там вже будете орієнтуватися, про кого я говорю, який він виглядає. Так що напишіть мені, <clears throat> чи ви бачили, чи не бачили, якщо навіть побачите там через пару днів його, якщо ще ніхто його не бачив, все одно пишіть, повідомляйте мене, я буду дуже радий, буду дуже вдячний. Ви самі розумієте, що я для вас стараюся, так що старайтеся для мене. Я ризикую для вас собою, а ви ризикніть хоча б там перевірити, подивитися за ним і написати мені. Всього найкращого, з вами ваш Володимир. Не забудьте написати.